Вправа тисяча шістсот вісімдесят два. Велосипедист за кожну з трьох годин подолав відповідно шістнадцять цілих дві десятих кілометра, п'ятнадцять цілих сім десятих кілометра, сімнадцять кілометрів. З якою середньою швидкістю рухався велосипедист? Ну що ж, щоб знайти середню швидкість, нам треба загальний шлях поділити на загальний час. Це доволі просто зробити в цьому випадку. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо загальний шлях. То пишемо тоді перша дія. Отже, шістнадцять цілих дві десятих треба додати п'ятнадцять цілих сім десятих і плюс сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, шістнадцять плюс п'ятнадцять це буде тридцять одна ціла, а дві десятих плюс сім десятих це буде тридцять одна ціла дев'ять десятих. Так, додати сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде сорок вісім цілих дев'ять десятих. Записуємо в дужках чого кілометрів. Ми додавали кілометри. Ну і записуємо, що це у нас буде шлях, що подолав велосипедист за три години. Або можна було написати загальний шлях, що подолав велосипедист. Ну що ж, ми знаємо, що він подолав сорок вісім цілих дев'ять десятих кілометрів за три години. Знаходимо середню швидкість. Пишемо тоді друге, треба сорок вісім цілих дев'ять десятих поділити тоді загальний шлях на загальний час, на три години. Поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, сорок вісім ділимо на три, це буде шістнадцять цілих. А дев'ять десятих, що ділиться на три, це буде три десятих. Так, отже, шістнадцять цілих три десятих ми кілометри поділили на години, це у нас будуть кілометри за годину. Записуємо. Це у нас буде середня швидкість. Середня швидкість велосипедиста.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. З якою середньою швидкістю рухався велосипедист? Пишемо шістнадцять цілих три десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середньої швидкості руху. На цьому вправу завершено.